Акафіст Пресвятій Богородиці у п'ятій пісні в Кондакові звучать такі слова. Боготечную звізду узрівши волхви, за тою послідовали зарею, і як світильник, держащий їя, тою іспитали кріпкого царя, і, достигши непостижимого, возрадовались йому вопіюще: Алілуя! Красивейші слова. Боготечна звізда. Коли прийшли волхви з Востока, то вони вийшли од Ірода. Ірод каже: я сам не знаю, де родився цар іудейський, но ви йдіть, найдіть його, і мені скажете, де. Я їм поклонюся, но вже рука меч держала убити того для нього таїнственного царя юдейського. Но ведь і волхви не знали дальше, куди йти. І коли вони вийшли від Ірода, вони увиділи звізду, котра текла, то єсть вела їх до Бога. Отсюда боготечна звізда. Узрівши волхви її, за нею послідували, послідували за тою зарою і держали її як світильник. У духовній жизни для нас віра во Христа Ісуса і молитва наша є світильником, котрий ми держимо і використовуємо, по-нашому хоснуємо, як світильник. Но многі кажуть, а ми пробували молитися, в нас не виходить. Якось то питання задали одному монахові. А він сказав так: а хто із вас без підготовки сяде із шахматистом бити шашки, грати? А хто без підготовки захоче із гросмейстером грати шахмати? Да будеш грати, но не суразно, без підготовки не зможеш то робити. А може, хочеш зразу вибігнути на футбольне поле і грати? Тоже ні. А може, хочеш писати вірші зразу з ходу і писати великі стихотворення або оповідання? Тоже ні. Так значить, якщо у світських вещах потребується підготовка і некое принуждение, А може, ти хочеш стати спортсменом і кожен день лежати на постелі і от того показати, який ти будеш спортсмен на вид? Зовсім ні. Потрібно бігати, гантелі піднімати, качатися. Так от, то же самое, але в незрівнянно більшій мірі є молитва. Молитва – особий духовний труд. І не випадково сам Господь приміняє слово, що Царство Божє силою береться, і нужниці, ну, принуждаючі себе, оті получать Царство Божє. Коли спортсмени біжать, то вони на путі вдруг відчувають нехватку воздуха, утрату сил, і вдруг така думка є: дальше не біжу, все, руки опускаю. Но вдруг сила духа спортсмена каже: давай, дальше біжи. І вдруг появляється второе дыхание, і спортсмен біжить і добіг до фініша. Так от, коли люди православні мають опит молитви, всі ми знаємо, що перебуває на молитві вечерній, як пише нині поминаємий преподобний Серафим Саровський, не треба нагружати себе сперва великими довгими правилами. Правило має бути невеликое, но систематичне. А це значить, що Дух Святий, котрий навчає нас молитися, буде формувати в нас і слова молитви, і думку молитви. Ведь іменно ми, православні, як маленькі діти, коли ведуть їх у дитсадик, у матерську школу, так і ми. Нас Дух Святий держить за руку і веде нас в цьому житті. Вот почому ми маємо боготечну звізду. Видя духовне світло, знаємо, куди йти і знаємо обійти препятствия. Одна молода дівчина одного разу прийшла до нашого храму і на службі стояла і потім сказала: а я нічого не розуміла. А що ти хотіла розуміти? Ти розумієш, що происходить на футбольному полі? Да. А де б'ються боксери, розумієш, що происходить? І один другого б'ють? Ну, розумію. А ти розумієш, що у професора повно книжок? І ти не подумаєш, що він ся в тому не розуміє. Кожна книжечка на місці і кожну книжку знає. Ну да. Но якщо ти перший раз прийшла на величайшее, сложнейшее православноє богослуженіє, в котрому повно движення, молитви, одежі, цвіта, Чтенія, пенія, проповіді – це сложнейшее, унікальноє дійство. І ти хочеш з першого заходу сісти грати з гросмейстером шахмати? І ти хочеш зразу урозуміти ото унікально глибокоє, благодатноє по смислу богослуження православноє, іменуєме деколи восточний православний обряд. Господи, тих отсталих, котрі так давно одійшли од нас давно, Господи, їх помилуй, щоб і вони колись порозуміли, наскільки вони далекі отсталі, щоб постаралися прибігнути до дітей Божиїх і в'єдно з нами через покаяння, узрівши боготечну звізду, за нею послідували, і тут на землі вже безошибочно знайшли Божий путь, обходя препятствия, а в вічності в'єдно зо святою Мокриною, сестрою Василія Великого, яже пам'ять совершаєм, змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.